Наскільки Володимир Зеленський міг знати про цю всю схему?
Максимально знав.
Знав чи не знав? Здогадувався, абсолютно точно знав і покривав. Навіть категорично не можна припустити, що знав. От просто, щоб зрозуміти, де він міг бути, якщо міг бути в цій всій системі.
Хочете від мене 10 секунд відповідь?
Ну, давайте.
Абсолютна влада розбещує абсолютно.
Це ви з досвіду знаєте.
Який, ну, слухайте, це написано, знаєте, от ви дуже класно сказали, але я можу сказати, що це було сказано відомими людьми за століття до того, як сталося це з Зеленським.
І це дуже влучно сказано.
Я про роль президента запитую в цій конкретно схемі.
А я вам відповів про роль президента.
Так що ви думаєте?
Абсолютна влада розбещує абсолютно. Той, хто зрозуміє, той зрозуміє.
Давай я прямо скажу. Президент знав, президент це покривав, те, що він 3 дні мовчав особисто, розуміючи масштаб і розуміючи всі політичні наслідки, але зробив цей крок виключно, коли вже воно понеслось, пробачте, як правильно сказав Вадим, що навіть в закордонному відрядженні з тобою не будуть вітатися. От тоді були перші і не останні кроки. Тому в даному випадку, sorry, ще раз, жодної з цих епізодів щодо схеми Шлагбаума, до речі, яку ми закрили в результаті ТСК, ще от, хоч і достатньо довго, але це було прямо на наших очах, як це відбувалося. Відкати в Енергоатомі, відкати в ОПЗ, через які зараз наше розслідування відкрили якраз справу ФБР, і дрони, і не тільки дрони. Все це було публічно, відомо. Пробачте, не треба бути...
Можливо, до президента просто не доходила ця інформація?
Ну от, звичайно, у президента доходить інформація
Ну, у нього багато різної інформації
За все в цій країні відповідав
про те,
доходить.
тільки Порошенко, а Зеленський нічого не знає.
скільки... Артур, можна я закінчу?
Я так не сказала.
Власне, не треба бути тут ані генієм, ані, відверто говорячи, навіть дуже наївною людиною, щоб повірити, що такий обсяг корупції, коли люди, давайте, от просто один приклад. Ми чуємо до формування на початку липня, уряд формувався в середині липня, як люди обговорюють посла в США, як вони заміняють Маркарову на когось, відповідно, куди призначити і як об'єднати міністерство, а потім через 2 тижні саме так і трапилось. Як ви думаєте, нагадайте мені, хто у нас послів призначає? Яка людина у цієї посади?
Хто підпис ставить?
А не пам'ятаєте, хто перше заявив про об'єднання міністерств? А не пам'ятаєте, кого нам призначили міністром енергетики? Напевно, ту саму людину, яку, відповідно, в цьому офісі, який не просто сидять люди Деркача, він належить, бляха-муха, родині Деркача, підсанкційного. І, виявляється, саме цю людину потім призначили міністром енергетики.
Так ви стверджуєте, що Володимир Зеленський про це міг знати?
Так, я переконаний, що ми ще побачимо багато чого цікавого.
Вадиме, ви згодні чи не згодні?
Я продовжую Ярослава, скажу, знаєте, я це завжди кажу на комітеті голові СБУ.
Кожна копійка сьогодні, яка витрачається, вона записується. Якщо ми думаємо, що ми заплатили не резиденту і ніхто не підніме цю справу, ні. Вона прослідковується і всі розуміють, хто кінцевий бенефіціар.
До чого це ви зараз?
Я хочу сказати про те, що цей скандал, як би його не покривати, він буде мати певне продовження. І я більше хочу сказати, те, що ми з вами не знаємо, що відбувається, оплати йдуть там по 70 мільярдів за кордон, по 40 і так далі. Я вам більше скажу, в 2022 році 40% валютної виручки було виведено з країни і жодного товару не було поставлено. І це означає, що наступні після, я беру наступного року, якщо буде ceasefire, тобто завершення якогось або перемир'я, наступні 7 років все це підніметься і будуть доганяти всіх тих, які стали бенефіціарами крадених грошей. Ми маємо це розуміти, що це буде. І коли вся ця система почне валитися і здавати одне одного, вилізуть, вибачте, і конверти депутатам, хтось бере, хтось не бере, конверти, і конверти міністрам, і хтось ще десь спав, ходив і так далі, і так далі.
Чекайте, Вадиме, Вадиме, я вас дуже прошу. Я поставила конкретне питання. Я сказала, спираючись кожен з вас на свій політичний досвід, чи допускаєте ви, що президент поняття не мав, що робить там недалеко від нього в урядовому кварталі, так, ця квартира на Грушевського, там просто прослуховували Тимур Міндіч.
Власне, я ж сказав, я продовжую, я погоджуюсь з те, що сказав Ярослав.
З чим ви погоджуєтеся?
Я погоджуюсь з тим, що все, що робив Міндіч конкретно, який наближений безпосередньо до президента і так далі, все було відомо.
Поясніть.
Можливо, деталі не були відомі. Можливо, навіть він не знав, президент, хто там в офісі в цьому кошти ці носить в сумках і так далі, і так далі. Але що цей офіс існує, що цей офіс збирає відкати, кошти і так далі. І що з цього офісу йдуть кошти кудись там на зарплати, на застави і так далі, вибачте, там в судах і так далі. Я впевнений, що стратегічно про це все знали.
Сергію, важко вам відповісти. Дивіться, ваші колеги, насправді це серйозно, бо в суспільства теж, я думаю, є думка, невдовзі будуть соціологічні опитування, але ваші колеги стверджують, що президент міг точно знати про цю схему і, можливо, якось бути до неї дотичним, хоча поки що фактів на користь такої версії немає. Що ви скажете?
Мені, мабуть, найлегше сказати, тому що в мене найменший політичний досвід. І я кажу як людина, тому що,
7 років майже. Ну, в принципі.
Ви вже 7 років депутат, правда?
Майже.
Трошки менше.
ну, давайте, колеги, я б рекомендував повчити, хто скільки є років.
10, 10, ви майже 7. Ну, в принципі, да.
А Ярослав
Маленький.
5-10. Я депутат з 21-го року, а
теж 7 тільки має.
Угу.
не 7 років. Тому питання в чому?
Знав, не знав президент, нам невдовзі все стане ясно і відомо. Ми ж бачили там 70 обшуків, дуже багато людей. 100% хтось буде розповідати і казати. Буде це там по заяві Ярослава, там ДБ, це ФБР, буде це наші правоохоронні органи. Дивіться, все ми все з'ясуємо. Тому я звик вірити фактам, знав, значить буде одна реакція, не знав, інша реакція. Тому давайте дочекаємось, хто зараз винен, повинні понести відповідальність.
А скажіть, відповідає президент за все це?
Знав, не знав.
Він же верховний головнокомандувач в країні під час повномасштабного вторгнення.
За що?
Але він не саджає людей, не впливає на слідство.
Верховний головнокомандувач. 100%. Для цього є, ми ж з вами в тому числі прийняли
Ви поняли, чому, зрозуміли, чому я задав це
Ні, не зрозуміла.
дуже багато законів, які є дуже багато органів, які повинні за цим слідкувати.
питання. Я просто дуже
Це не прерогатива президента когось там закривати, слідкувати чи бігати за ним.
добре пам'ятаю 19-й рік.
Я вас прошу, колеги.
Ні, ну колега, дивіться, ну давайте ж опять справедливо. Ну не сформована воно сьогодні так система, що у нас є незалежний генеральний прокурор. Ну не сформована так абсолютна влада в правоохоронній системі, що ДБР не виконує політичних заказів. Чесно. Я ж не кажу про те, що когось там з нас утискають і так далі. Не сформовано, фізично не сформовано. Тому, коли буде сформована, ми побачимо, чому це НАБУ викриває, чому це не викриває ДБР, вибачте. Чому? Тому що ДБР не реформована, а у НАБУ є система важелів і противаг. Навіть керівник НАБУ не може сказати детективу закривати справу, передавати чи робити. Якщо він відкрився, він буде використовувати всі методи і засоби, щоб довести до кінця. Ну це ж правильно говорять. І коли нам говорять, що от на запитання, а чи президент, якщо він сформував абсолютну владу і поставив виконавців своїх, то, звісно, він відповідальний. А якби це була незалежна інституція, як по НАБУ, чи відповідає президент, наприклад, за антикорупцію? Ні. Тому що відповідає за антикорупцію парламент, який має робити закони, вибачте, і антикорупційне бюро, яке має займатися корупціонерами. Тому що у президента важелів нема, він не призначає, нічого не робить. Але з іншої сторони, коли ми розуміємо, що вертикаль в ДБР заточена конкретно на конкретних осіб, чи він відповідає за цю структуру? Ну, відповідає. Ну, давайте ж чесно говорити. Ми ж тут без нічого. І чому ми говоримо з вами за наглядові ради, за корпоратизацію? Тому що система побудована корпоратизації так, що вона незалежна від безпосередньо держави, що не можна призначити туди виконавця любого, який буде красти кошти. А туди призначаються люди з досвідом, бувші міністри різних країн, бувші керівники канцлера і так далі.
Так, це вже про корпоративне управління.
Да, я закінчу.
Трошки відійшли, але
І вони формують, обирають ту людину, яку вони вважають сильною. І отут постає питання, пане Ярослав, а чи відповідальна наглядова рада «Енергоатома» за те, що призначили керівника «Енергоатома»? Так, вона не до кінця сформована, але ті люди, які голосують одноголосно за, вони несуть відповідальність. А ці люди, вибачте, і в наглядовій раді «Енергоатому», і в наглядовій раді банку, і в наглядовій раді, вибачте, «Оборонпрома».
дуже коротко. Ми зараз про наглядові ради не збирались говорити.
І чому ми про них теж не говоримо, що вони теж несуть співвідповідальність?
Це дуже маленький епізод. Вадиме, дуже коротко.
Наглядова рада Енергоатома, яку дуже довго формували, не буду зараз грузити, але вона була сформована, хоч і наполовину, ну, але ж сформована. Несе повну відповідальність, як і людина, яка відповідала за те, щоб її сформувати. Нагадаю, хто це був. Це було на той момент Міністерство енергетики. Нагадайте мені, хто був нещодавно у нас міністром енергетики до Соболєва? Прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Правильно?
Ярослав,
Міністром
Можна?
хто?
економіки.
Ні-ні-ні, міністром
Ні. Ні,
Мінекономіки.
економіки був.
А скажи, хто є члени наглядової ради по прізвищам?
зачекайте. Тепер друге. Ти хочеш, щоб я Мілованова назвав і всіх інших я не знаю, але це не має значення.
Да. Я хочу, щоб він теж несе відповідальність.
А тепер
І дивіться, хоч і він другий лагерь, але він винесе повну відповідальність за те, що...
Наглядові ради – це Мінекономіки, це ключове.
Вадим, там я тобі чесно відкрию секрет, не сильно вони там хоч щось поголосували, але в будь-якому разі, ще раз, наглядова рада точно тут несе як мінімум політичну відповідальність.
Політично.
Далі. А ми просто так от якось упускаємо момент, а хто ж всьому цьому, ну якщо не приймав участь, а зачиняв очі. А ще раз, прем'єр-міністр формувала це. Рік це блокувалося, вона всьому абсолютно сприяла, щоб воно далі блокувалося. Тепер нагадайте мені, єдиний випадок, коли прем'єр-міністр без погодження з коаліцією може внести список міністрів. Це коли формується новий уряд. 17 липня Юлія Свириденко, прем'єр-міністр, очевидно, отримавши цей список, спочатку вона від Офісу президента, а як ми дізналися з плівок, Офіс президента отримав його з цього Офісу Деркача. Правильно ж? Ну, інакше воно по часу не співпадає.
Не всіх, Тіма, не всіх.
Внесла, окрім двох, міністра закордонних справ і міністра оборони.
Бо це президент, да.
Так ось, а отримала цей список і за своїм підписом, своїм одноосібним рішенням винесла на голосування українського парламенту. І Світлану Гринчук, яку, ну, sorry, я думаю, що ніхто не скаже, що от вся ша історія, в тому числі з ночівлями, не була секретом ні для кого в суспільстві, що не менш в політичному колі так точно. І Єрман,
Але ви про це ніхто на загал не говорив. Якщо був такий конфлікт інтересів і у двох міністрів були якісь відносини. Ну,
я боюсь, що ви перебільшуєте слово, не говорили і не на загал, але тим не менш. І Германа Галущенка, і урядова, парламентська більшість, точніше, ОПЗЖ разом з залишками «Слуг народу» проголосували і призначили цей уряд, де потім вся крадіжка продовжилась. Так, шановні колеги, ще раз, якщо ми там про президента поговорили, якось ми про Єрмака забули. Ну, якось він такий потужний був, впливовий, а тут якось, ну, не знав. Правда ж не буває таке?
Ну там же ж Мінінфраструктура.
Але ще раз, якщо ми говоримо про міністра відновлення, це наступна буде тема ефіру, коли він залетить, але тим не менш. А в даному випадку ми маємо ім'я, прізвище чиновника, який несе політичну відповідальність. Так сталося, що цей чиновник має посаду зараз прем'єр-міністра.
це ви про Юлію Свириденко зараз.
Заява на відставку має бути наступного дня. Все.
Ми проговорили на початку, більшість із вас висловилися, ви теж, я так розумію, так, Вадиме? Бо я вас не спитала, чи ви готові поставити підпис За відставку уряду в Артура?
Да, я готовий поставити підпис за відставку уряду.
Готовий. Ну, ставте, ось дивіться, на місці все є.
Прямо в ефірі.
Перевір, щоб тільки не кредит в Приватбанку був.
Ми не наполягаємо, я одразу скажу. Вадим це робить з власної волі. Сергію, ви не передумали?
Сергій не передумав.
Не передумав.
Ну, давайте, знаєте, я це говорив, я повторю. От цей збір підписів покаже, хто за Україну, а хто за Міндічів. От побачите, і вся країна побачить.
Я би сказав не так, що цей збір підписів покаже просто, у кого є можливість говорити вільне слово, думати і робити певні дії.
Отже, ми...
Я просто вже, Влада, я коли підписував, ви вже чекали, я просто скажу єдине, я тут повністю просто з тезами погоджуюсь.
Так.
Слухайте, якщо прем'єр-міністр обрала команду, то вона несе відповідальність, тому що коли ми бачимо, що більшість міністрів її всунули, один спав, один не спав, один з бек-офісу, один ще звідкись прилетів і так далі. Вона несе політичну відповідальність. А коли ми говоримо, що саме вона, як міністр економіки, робила так, що у нас не було нормальної наглядової ради в Енергоатомі, де крали, тому що створили середовище, де крали, і що і нормально не працювала наглядова рада, то вона теж несе політичну відповідальність, як і члени наглядової ради Енергоатому.
Все, Вадиме, ми йдемо від наглядових рад. Це не тема просто сьогоднішнього випуску, хоча дуже важлива історія з корпоративним управлінням. Я казала, що в нас є опитування. Це поки що не соціологія, оскільки ми зараз в прямому ефірі виходимо на YouTube-каналі «Нового відліку» і також в прямому ефірі Суспільного. Але на YouTube-каналі ми за 2 доби до цього провели так само опитування. Ми поставили нашій аудиторії таке запитання. Чи вірите ви, що оприлюднення плівок Міндіча підштовхне президента України Володимира Зеленського до більш активної боротьби з корупцією? Покажіть, будь ласка, нам результати цього опитування. 1800 людей прийняли в ньому участь. Це не соціологічне, це не соціологія, але вірю 5% сказали, не вірю 91%, важко відповісти 4%. Тобто станом на сьогоднішній вечір на своєму YouTube-каналі, хто ще не проголосував, знайдіть в YouTube новий відлік, проголосуйте. Абсолютна більшість людей не вірять в те, що оприлюднення плівок Міндіча підштовхне президента Володимира Зеленського більш активніше боротися з корупцією.
Знаєте чому?
Чому?
Знаєте, що головне в розслідуванні? Не вийти на самого себе. Тому якщо він почне більш активно боротися з корупцією, ну це...
Ну, насправді, ми від президента Зеленського не очікуємо на сьомий рік повноважень боротьби з корупцією. Мені здається, за 7 років можна було з ним боротися. Якщо можна, єдине побажання – це не заважати.
Тому що я нагадаю, що детектив, який зробив одне з ключових дій щодо встановлення цієї злочинної організації за абсолютно політичними, сфальсифікованими Службою безпеки України. Я можу от сюди привести будь-якого з них, але ми в понеділок їх викликаємо, я їх за по аргументам розкладу за 5 хвилин. Ну там повністю фейкова історія. Він сидить в СІЗО разом з батьком. Людина, яка, мені здається, зараз може, ну, зробила найкраще, що можна було за збереження грошей.
Ярославе, ми зараз згадаємо про цю історію. Ми зараз згадаємо про цю історію.
І, відповідно, ми можемо згадати багато чого. От якщо президент Зеленський хоче, щоб корупція стала менше, то я ж говорю, хоча б, щоб його пси разом з ним не заважали.
Але
Тому що все, що ми бачили останні місяці, вони ж хотіли, щоб у цієї справи не було.